Приємного часу доби. Ви бачите мою роботу, розказую, як вона виконувалась. Вона виконувалась на ультрабонді. Потім я ґрунтувалась однофазним гелем прозорим і вирівнювання робила гелем желе. В цей же раз у мене ультрабонд та білдер гель одразу, без прозорого. І цей варіант відноситься краще. Ну, та робота попередня теж добре відносилась, просто знизу трошечки, по-моєму, скрутився ніготь, а зверху все було супер. Ну і тут я показую процес нанесення топу, а також попрошу одразу, я зазвичай це говорю в кінці відео, а в цьому відео вирішила одразу сказати, щоб ви, мої любі, не забували, якщо хочете підтримати мій канал та мене, підписуватись та ставити лайки. Мене ось в коментарях запитували, що які нюанси є в роботі однофазним гелем на ультрабонд одразу без бази. Ось я в кожному відео зараз буду розказувати. От я вже показую ті роботи, там, де я експериментувала одразу гелями на ультрабонд. І ось, бачите, дві роботи. Одна робота виконувалась трошечки одним гелем, а другий раз я змінила гель. І зміна гелю пішла на краще. Так? В принципі, як бачите, прекрасно тримається. Головне підібрати гель, який вам зручний і який тримається, який не дає відшарувань, і ультрабонд. А також, звісно, це індивідуально. На деяких людях все одно не буде триматися. І скоріше це треба підбирати індивідуально. А як я вже розказувала, методом проб та помилок, методом виключення різних способів. Підбирайте матеріали, підбирайте способи. Я так і роблю, мене ніхто не вчив і не розказував мені цих нюансів, я все на практиці <laughs> вивчаю, можна так сказати. Ну і ось друга робота. Не звертайте увагу на бруд, ці руки дуже багато працюють, я вже звикла. Ну, як бачите, шкіра в такому трошечки, особливо на правій руці, негарному стані. І намагаюся зробити все, що можу. Ну, як бачили, попередня робота, ту, що я зняла, червона, вона також виконувалась однофазним прозорим гелем одразу на ультрабонд, без бази.
І укріплювала я ще, я ґрунтувалась. От мене питали теж, треба тонкий шар просушувати, не треба. Я теж цього не знала, я пробувала, дивіться. Минулий раз я наносила тонкий шар прозорого гелю і просушувала. Цю корекцію я вже роблю по-другому. А, ні, я так само роблю. <laughs> Вибачте, подивилась свої записи. <laughs> Ні, в цей раз я так само, але трошечки змінила я гель. І також добре відноситься. На цих руках таке укріплення показало себе добре. Ось одразу на ультрабонд базу, так що тут так можна приміняти, в принципі. Зараз я так само вернулась на ґрунтування базою і дивлюсь, як мені подобається більше і на яких руках особисто воно краще. І не забувайте, що якщо ви постійно працювали і ґрунтувались базами, то може піти деякий час, не з першої корекції буде триматись, а можливо з другої, там, третьої, щоб ніготь, по-перше, як це сказати, там є от різниця, якщо ви одразу людину, не можу це пояснити, я ж кажу, це вам треба все практичним шляхом виясняти, як і що, на які матеріали. Розумієте, тут вам треба підібрати і матеріали, якими вам зручно. Не такі, що тільки там добре носяться, а й ті, якими вам зручно працювати, в якій техніці ви працюєте. Більш рідкі гелі, більш густі гелі. Тобто це все дуже індивідуально. Після остаточного опилу, вже перед нанесенням уже нашого декоративного шару, я ось так протираю всі нігті від пилу просто вологою серветкою і ще пшикаю на неї цей дезрозчин для рук.
І в якості покриття у нас знову кішечка. Вона прийшла з кішечкою червоною і пішла з кішечкою. Ця кішечка в мене на той момент була новенька, я її всім пропонувала. І таким чином в мене багато хто її <laughs> тоді покривав нею. Ну, вона, звісно, шикарна, шикарна кішечка. Це, до речі, для мене нова торгова марка Круз. І, ну, у мене тільки кішечки їхні є зараз, але кішечки мені сподобались. Ось наші ручки, які дуже часто в моїх відео. Ось дивіться, яка мащусінька пластинка. От жінка висока, дуже висока. Я навіть не знаю, який в неї зріст, але, напевно, десь під 1,80 м, напевно. <laughs> Я не знаю, можливо, я просто маленького зросту, і мені вона здається дуже високою. <laughs> Я точно не знаю. Ось, а нігтики в неї такі масюсінькі, масюсінькі такі. Ось, зазвичай я помічаю, що якщо людина високого зросту, то і нігтьова пластина в неї може бути більш довга, більш така крупніша, ширша. А в цієї жінки ось така індивідуальна. Бачите, що вона висока доволі, а пластина коротюсінька. І хоче вона квадрати завжди, і ось цю форму я вже не один раз казала, що ми з нею пиляємо разом. Спочатку я, потім вона коригує, де мені ще там щось підпилять. І я тут, бачите, робила укріплення прозорим гелем. І в якості кольору тоді я працювала тільки прозорими гелями. І в якості кольору я використовувала базу ще зверху. Зараз я вже знову перейшла на камуфлюючі гелі. От бачите, і в мене все міняється. Так що слідкуйте за моїми відео <laughs> і будете дивитися, що у мене змінюється. Ну і це у нас вже основний колір. І я покриваю просто декоративним топом, ось такими, я не знаю, фольгованими такими часточками рожевими. І таке у нас буде покриття.
Ось дивіться, ще вернулась до мене на той час робота. Ну, в той час, бачите, в мене всі роботи, які я зараз вже монтую, були виконані гелем на ультрабонд. Я дуже боялась, коли переходила на такий спосіб, тому що я дуже багато чула про це, що люди не ґрунтуються базами під гель. Але я постійно боялась. Знаєте, от, а якщо вдруг повідпадають всі нігті в людини, вона така: о, щось мене майстер спортився, піду до другого. Знаєте, я постійно, боячись загубити клієнтів, я не рішалась спробувати. І ось нарешті я рішилась, і, як бачите, норм. Ну так, на деяких клієнтах були якісь нюанси, якісь відшарування були. Але і з базами бувають відшарування. База – це не панацея теж. І різні бази є, так, і хтось просто базою. Ой, ну стільки взагалі є, так, способів нанесення матеріалів, що зараз всі навіть не перерахуєш. Навіть якщо ґрунтуються базами, то як саме, який шар, втираючи, не втираючи, вирівнюючи, з ультрабондом, без ультрабонда, там, з цими, з додатково з... От зараз я наношу праймер. Значить, з цим, як що ще там, оце, що вологу забирає. Я ніколи ним користувалась, то теж бачила, що користуються, хотіла якось собі придбати, але все до сих пір не придбала. Не обезжирювач, а дегідратор, ось, розумієте? І теж дуже-дуже багато варіацій, хто як робить і кому як подобається. Ось, а попередня робота в мене була виконана На ультрабонді і ґрунтувалась прозорим однофазником і укріплювала гелем желе. А в цей раз я змінила ультрабонд і змінила гель, одразу не ґрунтувалась прозорим, а ось таким кавером робила. І теж супер, в мене написано, що супер відноситься. Так що, хто хотів спробувати, будь ласка, купляйте. Я пробувала ультрабонд Дівія, Камільфо, Нексі, і ще якісь. Більше всього мені сподобався. І цей кислотний, безкислотний. І більше всього, в принципі, мені сподобався безкислотний Дівія, можу точно сказати. Так що, ну, з тих, що я пробувала, можу радити. На Камільфо теж, ну, є нюанси там на декількох людях, я пам'ятаю, були якісь там нюанси. А от на Дівії краще всього, я помітила, трималось. Так що дивіться, підбирайте гелі, які вам подобаються, і ультрабонди. І пробуйте, працюйте. Ну, тут, як бачите, у нас червоний в цей раз і ось такий дизайн. Ось так у нас мало лишитися, але їй здалося, що це якось дуже багато простору, так, якогось пустого. І я запропонувала блискітки додати. Тому я ось на цей пустий простір додаю просто блискіток. І все. І ось така у нас буде робота. І відео закінчується. Такі роботи я вам показала у ньому. Пишіть, що думаєте. В коментарях поспілкуємось. Як завжди, дякую за увагу. До наступного відео. Сподіваюсь, скорого. <laughs> Тому що не знімала, ще раз повторюю, дуже багато. Тож знімаю кожного дня, коли працюю, тому знімаю майже всі роботи, які виконую, ділюся з вами. Тому не знімала багато, так що є мені що монтувати. І ще раз повторюсь, якщо хочете мене підтримати, не прошу про спонсорство, хоча б це було дуже непогано, але хоча б лайк і підписку, мені б це дуже допомогло. А також не пропускати рекламу, яка міститься у відео. І це мене би більше наснаги давало робити відео. <laughs> Все, до наступного відео.